Всім привіт з західної частини України. Дивіться, яка в нас краса. Ось тут одна, а ось там далі це цвітуть вишні вже і яблуні наповну цвітуть. Дуже гарно. Дуже. У мене ранкова кава. Трошки потекла. І я зараз починаємо ранкову поранку. Вчора не виходила нікуди з вами на зв'язок, тому що трішки працювала, поки була погода е, таке по хаті, як то кажеться. Хлопців немає, хлопців пороз'їжджалися. Євгеній поїхав до татка, татко забрав його до себе на вихідні, тому що в Жені сьогодні день народження, сім років. Так що вітаю, синочка. Ну, звичайно, завтра приїде, спечу йому тортика. Ну, а вже на Пасху приїдуть всі рідні, святкувати так не будуть, просто самі ближчі приїдуть, і ми просто в колі родинному посидимо, привітаємо його. Так що ось такі в нас справи пішли, у нас ранкова поранка. Сьогодні від цих качок два яйця, ну, по стандарту два. Ось так. П'ють водичку. Перепілочки їдять, все чудово. Ось так. Ну ось, передивилась під цією індичкою, все-таки дійсно е, лише два яйця з дванадцяти в мене лишилося. Трішки винувата сама ця індичка не дуже добре від початку сиділа. І було дуже багато е, крові, кров'яних таких кілець, де був зародок, і воно просто завмерло на ранніх стадіях. Тому ось так. Ну, наступні поклала в інкубатор. Вибачаюся, в мене тут кіт мені мерву робить. Це, наступні поклала в інкубатор і думаю, там набагато кращий буде результат. Тут два і дев'ять е, гусячих. Цих два дуже гарних розвиваються, ну, а остальні, на жаль, на жаль, дуже шкода. Ходить, гуляє, хоче вже до хліва. Іди попий водички якоїсь. Зразу сунеться вона на місце. От вже. Так, придбала сметанку на тортика, так що тортику буде сто відсотків. Вже з остатків своєї моркви, такої великої цілої, зробила корейську моркву, а ту перетерла і в морозилку поклала, тому що дуже сильно вже в'яне. Ну ось і гусячі сьогодні яйця є. Гусочки п'ють свіженьку водичку, качечок випустила. Все чудово.
Також по стандарту куряче яйце. Ну і заглядуємо в гніздо, що тут робиться. Вчора мало бути чотири яйця і одне було роздушене. Ну, зараз три. Не розумію, де ще одне поділося. Просто роздушене було. Я його викину. Ось так. Так, курочки їдять, індика від гріха подалі. Переганяю до качок гусей кожного дня. Кш, іди. От паразит. Іди. Так, друзі, у нас тут починається вилуп. Ой, ой, ой. Індичатко ще вилупилося, довилуплювалось, і курчатка. Ось індичатко десь зранку. Е, ці всі яйця індичі закладені, все добре. Я вже подивилася, будуть ще у нас індичатка. Ось масічки такі. Ну, з цим все добре, хай трошки сохнуть тут. Це застрягло в яйці. Так, чи ті, які ще не вилуплюються, нехай будуть. А ось цього забираємо красунчика. В гусячному і, і качиному інкубаторі нічого не зміниться, просто зранку і ввечері перевертаємо і все. Ось так. Все, пішов. Тому що гертич наша дуже, дуже реагує на індиків, аж занадто реагує, так що тут йому непогано. Хотіла його відправити в каструльку, але не знаю. Мені шкода, він дуже гарний, великий, але все-таки прийдеться, але ближче туди до свята. Так що так. Всі курчатка старші на місці, вже сюди доєднується маленьке. Четверо індичат лишилося ті, що були перші, і ось одненьке, що сьогодні вилупилося. І десять індичат забрали, велике діло – це бартер. В селі це дуже популярно, як то кажеться. Нічого тут не міняється, лише пеленочку треба зночі поміняти. І ось так. Поміняла я на зерно. Індича в нас ціна сімдесят п'ять гривень. десять штучок забрали майже, ну, двісті кілограм пшенички. Це там, де мої батьки. Батьки вже забрали зерно, так що тато скоро привезе. Ось так.
Зерна багато не буває, є кому його згодовувати, а до нового врожаю ще трішки є часу. Ну що, дівчулька так і ходить, ще навіть і не думає пороситися. По моїх термінах на сьогодні, а по календарю вчора передивилася на завтра. <laughs> Ну, не знаю. Ну, вона була з кабанчиком вже ж довго, то навіть і не знаю, коли погуляла, будемо дивитися. Вже поснідала, все чудово. Чи дурне. <laughs> Ось так. Ось такі в нас справи з цією бандиткою. Ну, животик, я не знаю ще. Будемо бачити. Ну, ось такий тортик Спартак з сметанкою перемащений. І ще один такий вийшов. Невеличкий, але, думаю, буде смачно. Завтра Женя приїде і будемо смакувати. Завтра батьки заїдуть. Все буде добре. Маленькі помал... потихеньку лупляться і все чудово. Ну, ось так у нас сьогодні проходить день. Всім дякую за перегляд. Наперед дякую за вітання. Знаю, що будете вітати. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. На сьогодні вітер. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.